Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Bradaros, і ми продовжуємо пригоди Лесика на одному з найкращих хардкорних серверів під назвою Паляниця. Тож, поїхали. Я зігрівся, трохи поїв, відпочив. Я не поспав, просто трошки приліг, відпочив, набрався сил і готовий, в принципі, далі оглядати. Після того, як я з'їв консерв, в мене залишилася банка. Я можу її з собою взяти, та я не знаю, для чого вона мені потрібна. Тож поки що я не беру, в мене є консервні, консерви ще наперед, тож я залишу цю банку, не буду з собою тягати. Якщо я зрозумію, для чого воно мені потрібно, тоді вже візьму і поїм інші консерви, в мене залишаться такі банки. Тоді я зможу їх використати. А зараз я просто не, не знаю, для чого вона мені. Немає в мене думок, думки навіть про те, що, для чого, як вона мені може знадобитися. Так, а де я ще можу оглянути машинки? З цієї сторони машин, а, до речі, там є е, така трошки промзона попереду, можна збігати туди, поглянути. Більш спокійно просто там, немає зомбованих в такій кількості, як біля, отут, біля лікарні. Бо біля лікарні, ну, дуже багато зомбованих, просто неймовірно, просто катастрофа. І там по головній вулиці їх купа ходить. Тож я не впевнений, що я готовий зараз там шукати те, що мені потрібно. Так, сушений кабачок. Поки я недалеко відійшов, я б його, до речі, з'їв, щоб його не тягати з собою. Недалеко <laughs> відійшов в плані, я можу повернутися до зігріву і там відігріти баночку якогось лимонаду, якщо вона, наприклад, змерзла. Так, в мене вже біле яблучко, і я готовий продовжувати. Я готовий йти далі. Побігли, оглянемо там от оту промзону. Я не пам'ятаю, чи є там машини, чи там машин немає. Треба бути обережним. Десь поблизу, мені здається, ходить якийсь виживший. Я це відчуваю. І це, можливо, той, якого я зустрів трохи раніше, а можливо, якийсь інший. Таке теж можливо. Такий варіант не треба скидати. Все це можливо. Так, тут, тут є гаражі, а от машини чи є. Розбитий УАЗ навряд чи мені чимось допоможе. Хоча, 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 чом би і ні. Так, тут теж ходять зомбовані. І зомбованих не так вже й мало тут. Вони тут, щонайменше їх там двоє, троє.
А за ними там ще дівка ходить. Так. Спробую зараз до УАЗа подивитися, чи зможу я щось в ньому пошукати, хоча він так на вигляд, ну, зовсім такий вже згнилий. Ні, в ньому нічого пошукати не вдалося, бо згнивший він, одна труха там. Тож шукати там, навіть якщо якісь запчастини і залишилися, вони там мертві повністю. Так що я їх брати не буду, навіть якщо вони там є. Блін, там відкриті ворота. Ну, я спробую зараз швиденько їх зачинити. Тут зомбовані десь неподалік. Отак, зачинити. І тепер можна більш-менш спокійно оглянути другий поверх. Тут, якщо щось і трапляється, то воно саме на другому поверсі. О, є черевики. Якраз, якраз на заміну моїм дуже пошкодженим. Ех, жаль, я на них використав свій набір кушніра. Ну, то нічого, нічого, так і буде. Трохи прокачав свої навички. У, до речі, мені такі туристичні, висока теплоізоляція. Вони мені дуже подобаються, отакі черевики. Дуже такі туристичні, мені подобаються. Все супер, що я зміг знайти їх. Я саме на них і розраховував, коли думав, що я знайду і буду їх ремонтувати. Я саме за отакі черевики і казав. В них дуже гарна теплоізоляція, вони високі, тримають ногу. Ну, суперські, коротше. О, треба бути обережним, бо тут хтось може бути окрім мене. Треба мені зараз виходити на ту сторону, бо позаду мене там шастають зомбовані. Де я ще машинку можу спробувати пошукати? В приватних будинках, до речі, отут теж є машинки. І треба, мабуть, спробувати піти саме туди. Так, ніхто за мною там не побіг. Ніхто не побіг, і це дуже добре. Я зараз проходжу сюди до приватних будинків, огляну тут машинки. О, ну попереду, до речі, є машинка, вон Волга стоїть, але поряд є зомбовані. Поряд є зомбовані. Треба, щоб вони зараз відійшли, хоч трошки порозходилися, наче вони так якраз від неї і йдуть. І я зможу там поглянути. Хоча я ці будинки оглядав, я не оглядав ось цю сторону. Знов вилізла клякса, блін! Блін, на. Зараз мені треба поглянути, що це таке. Я ніяк не очікував, що ще одна вилізе. Ну, йом, ну як, ну, ну чого? Треба швидко оглядати, дивитися, що то за хвороба, бо поки вона на ранній стадії, я, в мене є великий, більший шанс на те, що я зможу її вилікувати меншими зусиллями. Де, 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 де? Так.
Хоч би те, що в мене було, хоч би те, що в мене були ліки. Хоч би так. Ну, давай. Що там? Все добре, все добре. Вірус Z! Ай, зараза! Зараза, в мене немає. В мене немає противірусного. Колоти оцю? Колоти оцю заразу? А які в мене інші варіанти? В мене варіантів то й нема. В мене варіантів то й нема. Я ввожу цей препарат. Блін, зараза. Просто страшна зараза, блін. Так, треба тепер їсти. Що в мене є поїсти? Давайте. Що тут? Консерви, дуже непогані консерви. Зараз треба швидше їх відкривати. Консервована квасоля. Дуже смачна, дуже класна і поживна. Оці поїм. Давай, давай. Якісь паштети м'ясні пішли в розход. Так, ну треба попити. Треба обов'язково попити зараз. Так, що ще? Ще одну з'їсти. Давайте спробуємо ще з'їсти. Дуже ця... Ці ліки дуже такі виснажливі. Вони прям виснажують дуже страшенно. Після цього їсти хочеться неймовірно. Сил немає. Хоч би зараз я не почав мерзнути. Оцього я ще боюся. Я всі свої пожитки й поїв майже. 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 В мене тут, звісно ж, залишилося, але не так вже й багато. Відкрию зараз спагетті ще поїм. Страшні ліки. Вони вбили там з е, тою заразою ще половину організму, блін, в мене. І після цього треба відновлюватись. Я не знаю, скільки я ще буду відновлюватись. Скільки треба їжі влупити. Все, що було нажито непосильним трудом, блін. Стільки їжі я набрав. Запаси ліків були. Ну і що за... Для чого, цікаво, ці баночки можна використовувати? Мені поки що краще не стає, мені дуже погано. Мені дуже погано поки що, але я розумію, що ще діє поки що діють ліки, і тому це все відбувається. Трохи згодом стане краще, але треба набрати зараз води і спробувати ту воду може попити. Але для цього мені треба, мабуть, знов-таки почина... почати десь е... розпалити пічку, щоб було тепло, щоб я зміг відігрітися після холодної води.
Треба, мабуть, так зробити, бо інакше це дуже може погано закінчитися. Я зараз всі свої напої вип'ю, а потім в мене в дорозі не буде ніяких напоїв. Хоча я, звісно ж, можу зараз напої повипивати і... Так, то хімсвітло просто тим самим трохи звільниться місце, а набрати води, наприклад, ту саму кастрюлю. І я зможу відігрівати ту воду і пити. В принципі, теж варіант, чом би і ні. Чом би і ні, можна і так. Можна зробити і так. Так, ну наче води більш-менш в організмі в мене нормально. Спрага мене не мучає зараз. І це вже є добре. Хоча все одно я води хочу набрати з собою. О, якийсь ніж. А куди мені його покласти? В мене, мабуть, немає куди класти зараз. Я взяв такі ці баночки поки що. Поки що взяв. Так, а що в мене ось тут? Ага, я можу ножа сюди покласти. Ножа начебто в мене це третій і на що стільки багато, але поки що, я думаю, я з собою <laughs> поношу, блін. Я не знаю, я стільки всього з собою тягаю. Мабуть, це теж неправильно. Мабуть, це теж треба якось фільтрувати і багато всього скидати, бо я витрачаю так само калорії, як перестрибуючи, так і із-за того, що ношу з собою дуже багато речей. І завантажу просто. Я ж не мул якийсь, не ішак, щоб тягати це все. Треба, мабуть, подумати десь і поскидати частково якісь речі. Якщо я зараз, наприклад, зберу машинку, ну вдруг так вийде зараз, я дійсно зможу зібрати машину, то тоді я зможу... Так, а тут можу спробувати пробігтися. Я зможу спробувати в ту машинку, наприклад, складати. Але машинку, звісно ж, це ж я не сховав десь, її зможуть знайти і... О, енциклопедія риболова. М-м. А я не знаю, чи мені зараз її читати, чи... Чи потім. Ну, давайте прочитаємо зараз, нехай. Я думаю, що я запам'ятаю, як ловити рибу. І той досвід мені допоможе потім прокачати навички риболова. Так, що це? Туристичні штанці. Ага. Ну, я з'їдаю. Я зараз з'їдаю все, що бачу, бо після тої хіміотерапії, яку я пройшов зараз, то, то мені дуже зовсім не зайве, як то кажуть. А що там рукавички пошкоджені вже? Угу. Я не знаю, там мені здається, що в мене дуже мало набору для шиття. Дуже мало, тому я не впевнений, що я зможу їх полагодити. Хоча, ну скільки там на ті рукавички треба? Наче на рукавички не дуже багато і потрібно. Я зараз до колонки біжу. Наберу собі води, спробую ось так. Чи можна набрати ось сюди? Так, можна набрати в цю ємкість. Ага, он воно як. Так. Ну, частково я знайшов, як і для чого ці банички мені можуть знадобитися. Так, а я не знаю, в радіатор скільки треба води залити? Чи вистачить однієї кастрюлі, чи не вистачить. Я думаю, що я заповню зараз кастрюлю і заповню ось цю баночку. Так само я покладу її в кастрюлю. Дуже дивна механіка, але, ну, як є. Як є. Так. Сам я зараз пити не буду тут на колонці, бо я змерзну. Зі мною буде вода, і я потім зможу, якщо машинкою не поїду, то я зможу потім десь розі... відігрітися і... і відігріти воду, і тоді вже попити. Так. Це хтось тут скидав, чи... Чи це... Я мотузку поки що брати не буду, а хлорні пігулки, та, мабуть, теж поки що брати не буду. У мене не дуже багато місця. Добре, добре, добре. А машинки я не бачу тут. Такі, які можна зараз оглянути і побачити там акумулятор знайти. Оце було б дуже добре, дуже-дуже-дуже добре, дуже непогано. Я тоді спробую зараз бігати до військової палатки. Ось вона тут зовсім неподалік. Тут можна ось в розрізану, розрізана сітка, в розріз. Ой, блін, тут зомбована, я її не помітив. Я її не помітив. Так, швиденько треба оглядати. Я бачу, що якась куртка лежить. Чи що це таке? Камуфляжна куртка. Що вона? тридцять шість, середня теплоізоляція. Та ні, вона мені не потрібна. А що тут більше нічого немає? Мабуть, тут більше нічого і немає. Ну, тоді нехай, блін. Оце я забіг. Тут зомбована прям була поряд. Як я так? Я її не помітив. Дуже добре, що вона не зреагувала. Але якщо б вона зреагувала, то це, мабуть, все. Тут <laughs> ховатися нема де особливо. Страшна б ситуація була. Фатальна. Так. Там наверху наче нічого немає. Тож тоді я туди лізти не буду, дуже високо лізти, дуже багато я часу витрачаю на те, щоб туди залізти. Я хоч, хотів би оглянути ще ось тут ці будівельні споруди, залізти сюди, оглянути. Та головне, щоб зараз тут зомбована мене не побачила, не почула. Я бачив, що вона десь тут ходить. Десь я її чую, але не бачу. Але десь вона тут є. Але вона тут є, сто відсотків вона тут є.
Дуже треба зараз бути обережним. Що це таке? О, бінт, ще один. Це дуже добре. Бінти взагалі вони знадобляться. Хоч в мене є вже один бінт, в мене є ганчірки, які я продезінфікував, але бінт то дуже класна річ. Швидко він е, може нею перебінтуватися, швидше, аніж просто з ганчірками. Так, щось в мене вже галюніки. Я вже бачу виживших там, де їх немає. Так, а біля машин тут цікаво зараз багато зомбованих чи ні? Наче нікого я не бачу. Треба зараз машинки оглянути. А цікаво, якщо я візьму ключ до рук. Гайковий ключ. Спробувати стягнути двері, капот чи багажник. А, я зрозумів. Он воно як. Так, а з ножем оглянути просто. А більше в мене немає ніяких таких приладів. Так, ну давайте оглянемо. Шукаємо акумулятор. Знов ще один радіатор, він пошкоджений. Тож я його зараз залишаю тут. Піду до наступної машинки, буду зараз оглядати машинки, а вже після цього огляну саму лікарню. Так, щось є. Набір для переливання, е, з, ну, злити кров свою. Я не хочу, я ні, не хочу. Хоча, хоча, так. Хоча, може і треба взяти. В принципі, він може використовуватися як фізрозчин. Так само допомогти, тільки треба злити і знайти після цього, ну, цю верхню частину. Ага, ну в принципі, да, чому би і ні, можна спробувати. Так, то латексні рукавички, зараз я їх брати з собою не буду. В мене зараз ті є, які на мені, хоча вони знашуються, звісно ж, вони зношуються. І через якийсь час я їх просто скину, бо вони вже будуть зіпсовані. Але поки що я їх використовую, коли вони закінчаться, то тоді вже я буду думати, що там далі, як мені бути. Чи я знайду інші, чи ще знайду латексні. То вже буде як буде. О, консерва. Консерва. Консерву, звісно ж, я візьму. Де я чую зомбовану, я не можу зрозуміти. Треба зараз мені оглянути отут цю лікарню. Зомбована десь в лікарні, чи десь вона за... А, вона, мабуть, за лікарнею, там от. Я її чую у вікно, відчинені оці двері. Тоді, ладно, тоді нехай, нехай тоді.
Позачиняю зараз тут двері. Так, а зомбований молодець, він пішов з... від машинок напроти. Це дуже добре, він мені там не буде заважати, або я думаю, що я буду оглядати... А він наче почув мене і навпаки зробив. Пішов назад до тих машинок, які я ще не оглядав. Так, е... ну треба оглянути ось тут. Сподіваюсь, тут зомбованих немає. Сподіваюся, що зомбованих тут немає. А от ліки якісь тут є. Оце я хотів би побачити. Хоча для того, щоб знайти ліки, треба, мабуть, пошукати в будинках десь поряд. А тут ліків якось, ну, дуже, дуже якось рідко зустрічаються саме в лікарні. Бо з лікарні, мабуть, одразу повиносили і десь поховали по будинках. О, фізрозчин! Так, все, я тепер, я тепер можу оцей набір скинути. Так. Як же мені правильно зробити? Зараз, зараз я подумаю. Бінт я, мабуть, вийму зараз, фізрозчин ось сюди. Що тут? Щось одне можна покласти. Пір'я. Ну, давайте пір'я покладу. Так, тоді заважає бінт. Так, ну добре, фізрозчин це дуже непогано. Ще треба тепер знайти оцю верхню частину, і тоді просто бомба. В мене буде ще один зібраний... Ще один зібраний. Не ще один, а наступний зібраний, бо той я використав. Страшне просто. Я вже три хвороби підхопив. Я вже хворів, пив тетрациклін, була простуда. Так, а він просто пошкоджений. Я зараз його спробую, якщо зараз знайду акумулятор, то я побіжу з ним. Бо той, який я перед цим знайшов, він дуже пошкоджений, а цей просто пошкоджений. Той зомбар на мене дивиться. Той зомбарик на мене дивиться, падлюка. Зараз я сховаю цей радіатор десь тут. Так, знов відчинені ці двері. А ті тепер зачинені. Тож хтось тут ходить таки. Хтось тут таки ходить. Так. Тут нікого. Я збігаю зараз погляну, чи машинка ще на місці. О, а що це там лежить? Так, якась книга. Дракула. Вона не зіпсована, але вона мені зараз не потрібна. З неї я тільки можу взяти папірці та і все. Так, машинка стоїть на... Десь зомбований. Де? Де він?
Ага, ось він, падлюка. Та підходь сюди. Підходь сюди до вікна, я тебе порубаю. Ну, де він пішов? Так, я поплівся далі. Зараз спробую такі, такими переходами добратися до, до машини, кинути туди радіатор зараз. Я, може, спробую зараз через двори. Ага. Тут теж зомбовані. Тут теж не все так просто. Так, наче не почув, і це дуже добре. І це дуже добре. Що тут з цієї сторони, наче нікого немає. Зараз я через двори, дворами отак перейду туди. Так, тут я наче оглядав, але все одно заглядаю, бо я можу щось і пропустити. Я відніс радіатор до машини. І зараз хочу оглянути оцю Волгу, бо я її, здається, не оглядав. Ага, не оглядав, не оглядав, да. Але мені зараз треба знайти в ній... Так, а чого? А чого? Не можу зрозуміти. Я цю Волгу чогось не можу оглянути. Дуже дивно. Дуже дивно, але Волгу я не можу оглянути. Хм. Дивина якась. Так, а тут я, тут я теж оглядав. Я зараз піду, там біля магазину ще є Волга, огляну її. Сподіваюся, що там буде акумулятор. Он стоїть одна Волга, і там, мабуть, ще одна навіть. Там, мабуть, не одна Волга. Так, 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 там он ще одна. Все вірно. Зараз огляну. І ка пе пе, до речі, я так і не оглянув. Теж треба мені оглянути. Ця Волга пуста. Давайте наступна. Є акумулятор! Просто кайф! Так! Я знайшов акумулятор. І тепер в теорії я можу е, поїхати на машині. Та я от тепер думаю такий момент. Звісно, мені хотілося зараз знайти ці всі речі, щоб зібрати машину. Але я не впевнений, чи я хочу кудись поїхати. Хоча, ви знаєте, мабуть, хочу, хочу. Мені головне так, щоб я їжу таки десь там знайшов. Щоб не вийшло так, що я поїду десь вглуб, вглиб карти, і там вже буде менше їжі, там більше треба на свої навички покладатися. Та все ж таки, я думаю, що мені пощастить і все ми знайдемо. Так, тут є незіпсована нормальна свічка.
Давайте радіатор оцей просто зіпсований. А до речі, його можна ж відремонтувати? Не можна. Я не вмію, мабуть, його ремонтувати, не знаю як. Ну, нехай. Нехай буде так. Так, ну залити тепер воду треба. Так, я залив кастрюлю води. Тепер позливаю... Ой, починається буря. Починається буря. Ой, це дуже-дуже-дуже-дуже погано. Це дуже погано. Зараз мені треба десь укритися. Треба бігти, наламати десь дров і швидко бігти до будинку. Підігріватися, бо це може закінчитися. Так, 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 так. Не зовсім е, гарні новини в тому плані, що якісь маленькі палички я знаходжу. І це мені може не вистачити, зовсім не вистачити. Я біжу, де я зможу зробити вогник? Я, мабуть, в цей будиночок зараз поскидаю оцю палицю, потім побіжу, ще наламаю, бо це не варіант. Це дуже мало зараз. Ось тут буду розпалювати все, поки зношу сюди доски. Я вирішив, що зможу за допомогою сокири зараз ось собі одразу нарубати багатенько. Ну як багатенько, більш-менш нормально е, цих. І розвести вогнище швиденько, по, поки не настала буря, поки буря не прийшла сюди. Швиденько, швиденько набираємо. Ой, буря вже пішла, все, буря почалася. Та поки... Так, я зараз зачиню. Я потім собі зроблю ще е, паличок. Та зараз мені треба одразу відігріватися, бо дуже швидко я почну зараз мерзнути. Дуже швидко. Так, розпалю. Ой, вже градусник повністю пустий. Давай швиденько, швиденько. Блін, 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 блін. Давай, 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 давай. Давай, зігрівайся. Я тебе прошу, давай розпалюйся, розпалюйся. Вогник пішов, та чи встигну я зігрітися? Чи встигну я зігрітися?
Так, наче пішло вверх. Це дуже добре. Тепер мені треба наламати ще паличок, закинути їх туди до вогника і зігріватися. Зігріватися, зігріватися. Буду пересидж... пересиджу зараз цю бурю і подивлюся до машини, скільки там вийшло в мене води в радіаторі. Якщо там її достатньо, то я зможу тоді на машинці поїхати звідси. Хоча зараз зима, і я думаю, що машина не повинна одразу ж закипіти і мотор вийде з ладу. На морозі трохи повинно воно триматися, але води все одно треба буде туди залити. Хоч би зараз, поки буря там не змерзла та вода і не розірвала радіатор. Оце теж буде прикольно. Поки пересиджую бурю.